Люденьки, всім привіт! На дворі 9 жовтня, сонячний прекрасний осінній день. Сьогодні церковне свято Покрівного Івана, а це значить, що 36 років тому я народився, тобто сьогодні мій день народження. Ну і по суті, в честь цього свята ми розуміємо, що так Івана і назвали Іваном. Але розмова не про це. 36 років – це, по суті, той вік, коли ти вже не замовляєш якісь подарунки, тому що після того, як конкретно мені перевалило за там 20 з хвостиком, всі подарунки в більшості випадків, які я хотів, я зазвичай вже міг купити собі самостійно. Ну і, звісно, вже цього дня, як це було раніше в дитинстві чи в підлітковому віці, ти так особливо і не чекаєш, тому що в 36 років ти вже рахуєш кожен рік <laughs> і вже не радієш дню народження, тому що розумієш, що з кожним роком наближається твоя старість. Так от, про подарунки. Сьогодні хочу попросити у вас зробити мені подарунок, чого ніколи не робив. Не робив чому? Тому що, нагадаю, повторюсь, що всі подарунки вже після 20 років я намагався купувати собі сам. Але зараз в нашій країні йде війна, і для мене, як і, мабуть, для більшості з моїх глядачів, з тих, хто підписаний на мій канал, я гадаю, найбільшим подарунком буде не тільки на день народження, а й в будь-який день. Це те, що війна закінчиться. Більше не буде обстрілів, більше не буде загиблих цивільних, більше не будуть вбивати наших військових, і наша країна почне жити нормальним життям, розвиватися і прямувати до якогось світлого свого майбутнього. І сьогодні я хочу попросити у вас допомогти придбати один автомобіль, який, по суті, надасть такий невеличкий, мізерний шанс того, що ця війна закінчиться швидше. Сьогодні я хочу попросити у вас наповнити банку невеликою сумою в розмірі біля 50 тисяч гривень на купівлю автомобіля для артилерії, яка раніше стояла біля міста Харків. Тепер, коли, логічно відсунули орків подалі від нашого міста, даний підрозділ, якому ми допомагаємо, якому, до речі, ми з вами придбали в кінці травня Opel Combo, який їм дуже суттєво допомагає. Вони зараз переїхали, базуються біля міста Піски, яке всі знають, і, звісно, зі збільшенням інтенсивності обстрілів їм потрібно збільшити кількість транспортних одиниць. Opel Combo, пиріжок, фургончик невеличкий працює доволі непогано, і хлопці попросили придбати десь біля місяця тому подібний автомобіль. Але так сталося, що якби чи то війна далі відійшла, що ці автомобілі здорожчали ледь не вдвічі, тому що попередній Opel Combo ми придбали з вами за $1300.
А зараз щось подібне живе на колесах коштує біля 2-2,5 тисяч доларів. Але ми знайшли варіант у мого знайомого, його товариш виїжджає за кордон. До цього він волонтерив, їздив по своїм справам на бусі Volkswagen T4, пасажирському абсолютно. І через те, що він виїжджає за кордон, йому терміново потрібні кошти. Цей бус він віддав за 1100 доларів. Йому, звісно, потрібно провести технічне обслуговування, замінити оливу, фільтри, подивитись по ходовій, ну, зробити так, щоб автомобіль то в принципі їздив, але ми розуміємо, куди він буде їхати. Основна його задача, як і Opel Combo, який ми вже придбали, це підвіз снарядів. Такі автомобільчики, вони є більш мобільними. Вони це можуть зробити набагато швидше і з меншими затратами і по паливу, ніж той самий КрАЗ там чи вантажівка якась. Тому хлопці і, в принципі, просять у нас про допомогу саме такими автомобілями. Т4 95-го року з нерідним двигуном, 1,9 дизель, з нього зняли турбіну, тобто він дефорсований, але по суті це автомобіль, який на колесах, який їде доволі непогано, він має місткий багажник. І мені здається, за 1100 доларів це просто подарунок <laughs> подвійний. Тому внизу я залишу посилання на банку Моно. Суму я ставлю в розмірі 50 тисяч гривень, тому що 1100 коштує сам автомобіль, це десь по курсу, який у нас можна придбати долари зараз біля 44, там, здається, чи 45 тисяч гривень. Ну і плюс автомобілю потрібно замінити оливу, фільтри, хоча б банальне сервісне обслуговування провести. Тому, мені здається, 50 тисяч гривень має бути достатньо. З понеділка ми займаємося його сервісом і передаємо артилеристам, щоб вони могли виконувати свої завдання набагато легше, швидше, і таким чином вони зможуть наблизити день, зробити подарунок кожному з нас, коли війна закінчиться. Приймаю поздоровлення в коментарях, приймаю вітання, подарунки на Монобанку. <laughs> Трішки незвичне відео, вперше таке записую, але воно треба і, повторюсь, треба не тільки мені. Дякую всім, хто підтримує вже не вперше. Дякую вам за вітання з днем народження і до нових зустрічей.